Приветик всім. Ну, конечно же, кицьки немає. І вони не прийшли, бо вона, я так понимаю, сейчас гуляє. Тихо. Де вона? Кс-кс-кс-кс. Тихо. Кс-кс-кс. Тихо. Ви чуєте? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Блять, де вона? О, Господи, де вона? Де вона? Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. А, блядь, де вона? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так, девочки, одеваю штани. І десь воно там в кущах нявкає якесь. Ой, блядь, чого воно нявкає? Може, воно вже, блядь, піною заходиться. Тише, тише, чи це те, чи це не те. Вовочка, лежи, Вові 37,5. Ой, подождите, подождите, что мне одеть? Так, захисні штани, пожалуйста. Сынок, лежи. Не вставай, сейчас мамочка прийде. Не могу, сейчас я приду и одену, подожди. Ща. Лягай куда хочешь, только с хаты не выходь, сейчас я приду. Хорошо, девочки, что делать, как ловит? Где, как ловить, чем ловить? Подождите, якусь миску возьму. Подождите, миску возьму. Я миской таку накрию, да? Блять, волосы, полотенце. Тихо, тихо. Тихо. Тише, тише. Можно попросить строителей позакрываться, блядь. Ой, тихо, тихо. Нервничаю, ужас. Нервничаю, мрак. Что вам сказать? Взяла миску. Бежу сейчас с другой стороны обойду, там наче більш покошено. Боже, какие-то крутые. На джипах. Привет. Ты понимаешь, він там за забором в кущах нявкає якийсь, понимаешь? А мені надо ж поймать, бо если что, прививку будет делать. Здрасте. Біжу. О, Господи. Добрий день. Ага, да. Вот ёбнута. Ой. Та тут половина сусідів дивиться мені. Ой, Господи. Ну я не знаю, що делать. Одні кажуть колоть, другі кажуть не колоть. Той доктор каже, один не колоть, другий доктор каже, срочно колоть. Мені вже покойники ночью снилися, всі родственники. О, оце я така тревожная, понимаете? Так, подождите.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Сейчас, девочки. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас. Я сейчас вам покажу, де я лажу, це пиздец. Воно нявкало. Воно именно нявкало. Але чи тут і нявкало? Ой, блядь. Сейчас, я ж надеюсь, лисиця тут не вкуса мене. Сейчас. Бо у соседей покошено за двором, а у нас, конечно же, нет. Дима сейчас получит. Тихо. Господи, хоть бы ни на что не наступить, ни на кого. Тихо, тихо. Ведь выключить музыку те строители ще тоже включать на всю. Тише. Тише, девочки, тихо. Щоб не спугнуть добычу. Оце вони, короче, тут сидять. Понимаете? Сейчас, сейчас. Сейчас мы сделаем. Как тут пройти? Ой, бляха-муха. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Сейчас. Кс-кс-кс-кс-кс. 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 Це невозможно знайти. Десь воно сховалося, а де? Щас. Надо його якось. Чи це воно, це взагалі може бути друге котеня, понімаєте? Вона їх розкидала, ця кукушка. Не можу я знайти його. Чим би я ще займалася? Чим би я ще займалася, як не шукала би кота? Ці ще музику ще громче зробили, понімаєш, як спеціально. Ще громче зробити, ще громче. Погано чутно. Тут є хата. Хата, да? Що горело, чи що? Есть хата. Скандальна сусідка. Недобудова. Може, вони десь тут? Десь воно тут, короче, в полі. Понимаєте, як воно здохне, як я його знайду? Тут такі дири від пауків.
Вже на всю включили ту музику. Зачем? Дискотека у них. Я не чую вже, як він нявкає. Я насипала корм, він же ж запах має. Може, воно на запах прийде пожрати. Щоб хоч подивитися, чи воно в якому воно состоянии, що з ним, з цим котеням. Мороки маємо. Мороки маємо. Вже щось я в ногу всадила собі. Якусь іголку чи що це таке? Що це таке? Господи. Дуристика. Травику покосить надо. Сейчас ще вітер, я вообще не чую, де воно. Не знаю, як його знайти. Просто не знаю. Иду вообще в кондитерскую. Схожу, куплю пирожное. Вова сейчас температура. Кота цього немає. От у нас не буває нормально, понимаете? Сама собі придумала проблему. Ну тут уже нічого немає, я не знаю. Могло воно попасти, не могло. Добрий день. Та ні, там треба косить. Воно десь побігло вдоль забора, а чи то воно, чи то друге. Хер поймешь. Ай. Короче, этот. Ой, Господи, скажи, скажи. Добрий день. Не було нормально. Чого ти лізла до того кота? Одні пишуть, надо делать. Другі пишуть, не надо. Потому що, ну, де сказ? Откуда я знаю, де той сказ? Ой, сколько мнений, сколько всього. Не знаю. Я ничего вам не могу сказать. Я вся на нервах. Кицька ця, видно, гуляє. І якась частина котят з нею, якась. Не знаю. Отак от. Ну, якщо до завтра не буде, то поїду вколю. Моя доктор сімейний каже, що ще наблюдай. Зачем наблюдать, як я кицьку поймати не можу. Я не знаю навіть, де це котеня. Чи це котеня ниє, чи не це.
Не знаю. Сейчас куплю пирожное. Хочется подсластить себе. Малым куплю, ще Вова з цією температурою теж. Потому що він в п'ятницю, ми в ці кран включив з ледяной водой на ноги. Потом у нього зразу соплі начали, все зразу понял. Він перемерз. Ну, я тільки вчора збила на ніч температуру, все, більше фу не було. Сьогодні таке 36,9, 37. Нормально. Вот. Ой. Що я хочу сказати? Все-таки надеюсь, конечно, що котеня це прийде, все буде з ним хорошо. Ми його зловимо, <laughs> вакцинуємо. Що прийдеться це котеня, так сказати, нам оставити. Ой. Мені там теж, ну, подружка моя пише. Вона така вообще, вона всім животним всегда допомагає, вона кучу денег на це тратить, вона, ви що, вона за животних приб'є. Вона мені вчора пише, дзвонить, каже: "Що ти устроила? Ти таке устроила, показуєш людям, що не допомагають, тепер всі будуть бояться допомагати животним, бо це таке укусили, що, ну, кожна людина має знати, що може бути і болячки, і коти, і собаки переносять. Коти ще переносять токсоплазмоз, хто не знає. Вот. А це серйозне заболевание тоже. Понимаете, кучу всього переносять. Так что такое? Ну ничего, все будет хорошо. В любом случае. Може, ну завезли нові пироженки. Сейчас хочу Наполеончика то. Хотя Наполеон не люблю, но цей Наполеон люблю. Страх. Може, десь зустріну цю шалаву. Наш блендається по поселку. Та й таке, короче. Та й таке. Щось нічого нема. Осталося все таке якесь старе. 2.09. Чуєте, сьогодні 9.09. А там термін придатності в холодильнику не більше 5 діб. Що це таке? До свидания. Не собираюсь. Все таке. Ще я травиця <laughs> осталась. Ну що, хоть пройшлася. Тоже полезно проблемиться. Прогуляться.
Ну, таке теж відкрила магазин і все старе. А тут у нас живуть собачки бродяжні. Коли строїли поселок, цей наш, ці строители, чи хто позаводили, потім кинули, і вони вже як в стаю превратилися і знали тільки деяких сусідів, які перші заїхали. І вже потім кидалися на людей, то зробили їм вольєр. Сусіди ходять, кормлять, прибирають у них. Ну, в общем, все нормально. Живуть собачки. Я вам хочу сказати, що жарко. Тако йти на сонці, то жарко. Ладно, не переключай. Приїхав телевізор. Ну і що? І куди? І що це? Ну, а куди він? Він не влізе на стінку. Це щось. Це що то вообще? Хай Бог милує. Де стінка, а де цей телевізор? Ну, ви можете це собі представити? Що це він мені чуде таке? Як він має влізти півкомнати? Ой, Боже. Ще ось якийсь, це, мабуть, крепитель, а це якийсь саундбар якийсь. Що це таке саундбар? Бар чи що для алкоголя, чи що? Що це? Ну, как, куди його ліпити? Ну, ви можете собі представити? Ну, що це таке? Подивіться, яка стінка, який телевізор. Він що, издевается? Що він чуде?
Короче, сейчас Дима приїде, а ще раз пошукаємо, а якщо не знайдемо, поїду колюсь. Вот и все. Не буду я нервничать по этому поводу. Надо было ще вчора гепнуться, да и все. Нервничаешь, нервничаешь. Я тебе здоровье угроблю всеми нервами. Да и все. Правильно я говорю? Больше никаких котов. Все. Никаких больше котов, я вам говорю. Я всем больше не участвую. Ось, бачите, красненько.
Я все телевізор вішать, надо когось нанимать. Бо вони його втрьох заносили. Його втрьох і вішать надо. А якщо не в чотирьох. Випадає з рота, а бачите, яка дирка? Бо що мені наклеїли тут всього. І зуби не сходяться. Ну так. Що?
Включає воду.
Во, Градик, не включай, у меня температура. Короче, такое. Ладно, друзья. Може, закончу видео, може, не закончу. Побачимо. Я держу вас у курсе. У курсе всех событий. Вот так.
В общем, из новостей: у строителей нашли. Вернее, у строителей вони вчора ввечері були. Вона з котенятками, ця лахудра. Так що сьогодні іще ждемо. Може, прийдуть. Фу. Вова! А що ви робите? А, хорошо. Так що пока що, ребята, есть шанс.
А я трішечки метроли вийду.
Хорошо.
Мам, можна нам зробити? Можна нам труби?
Які труби?
Отакі.
В папи питайте. В общем, короче, пока что до завтра доктор сказал, ждем. Може, они придут. Страйбани сказали, що вони зловлять. Зловлять їх, якщо вони прийдуть. Ну, дай Бог. Тепер ждемо, що приїхали, повісили телевізор. Короче, ладно, я пока успокаюсь до завтра. До завтра успокаюсь.
Нам ще.